Не обов'язково їздити на війну для того, щоб отримати посттравматичні наслідки. Це може статися і в цивільному житті. Посттравматичне щось може виникнути тільки після переживання психотравмуючої події. Що воно таке? Це те, що трагічно приходить в життя цієї людини. Це може бути війна, безпосередня участь в цих подіях, опосередкована участь в цих подіях, але також це може бути домашнє насилля, як фізичне, так і психологічне, сексуалізоване. Це може бути катастрофа, або коли ви вимушений переселенець, у вас знищили будинок. Навіть якщо ваш будинок чи помешкання пограбували, вас там не було, але ви відчуваєте величезну наругу над собою. Чим здоровіша людина є, психічно здоровіша, і ця трагічна подія може більше вас вразити. Тобто сказати, що ПТСР приходить тільки до психічно здорових людей, ні, навпаки. Тому що у тих людей, у яких було важке дитинство, погане виховання, педагогічна запущеність, у них розвивається резильєнтність, тобто стійкість до оцих всіх подій. Це не означає, що вони психічно здорові, все добре, там інші будуть наслідки. Але посттравматичний стресовий розлад – це якраз реакція людини на ті події, які для неї не являються нормальними.